Вчора одразу за дорученням міського голови було створено штаб щодо ліквідації наслідків. Зокрема, сьогодні вранці ми зафіксували три влучання блискавки в власне інфраструктуру, яка забезпечує роботу у Львові трамваїв та тролейбусів. Це ми мали змогу бачити в центрі міста. Це фактично проспект Свободи, площа Торгова, перетин з Городоцькою, а так само проспект Івана Павла Другого. І ще третя локація, мова йде про теж неподалік центру міста. І фактично через це було зупинено рух транспорту, але до восьмої години фактично ключові роботи були виконані. Вчора ввечері було зафіксовано влучання блискавки в власне дріт, який веде від церкви до власне будинків. Це переважно два-три поверхи будинки. І, власне, згоріли ці дроти. Вчора від вечора тривали роботи, і, власне, до цієї години, коли ми вже зараз спілкуємося, роботи відновлено, електропостачання забезпечено, бо десь близько восьми вулиць залишалися без електропостачання. Мова йде про двох-трьохповерхові будинки. Вчора на межі міста відбулося влучання блискавки в будівлю чотири на чотири метри. Фактично така будівля, яка не використовувалася, вона на межі Львівської громади, на межі Сокільницької громади. Окрім того, було влучання в трансформатор на Левандівці і на вулиці Вашингтона відбулося загорання так само в житловому будинку. Сьогодні вранці від, власне, погіршення погодних умов та, власне, відбулося падіння дерева на вулиці Тютюнників. Воно перешкоджало руху, але достатньо протягом менш ніж за годину часу аварійними службами було відкрито проїзд. І так само це не вплинуло значною мірою на рух транспорту. Ми порахували по фактично дахах, тому що були фактично такими ривками зливи, тобто близько шести дахів є підтопленими. Вони не є в критичному стані, але так само ми зафіксували те, що це вимагатиме певних робіт. Щодо інших, інших пошкоджень, то насправді таких критичних інших не відбулося. Все, що відбувалося, насправді, після аномальної спеки, аномальні, аномальна, власне, і блискавка, і аномальна буря, і дощ, то, власне, це ключові, ключові наслідки, яких зазнав Львів. Інформації про постраждалих ми не маємо. Звичайно, що сьогодні третя, четверта, п'ята година, коли були Власне, звуки, які ми чули, мали змогу чути в місті. Звичайно, що для багатьох людей, багато хто, ми навіть фіксували, перевіряв, чи це не були звуки від тривоги. Та зрозуміло, що це по-різному впливає на людей, і це від аномальної спеки до такі, такого погіршення погодних умов, але, на щастя, від прямих, від прямих влучань, на щастя, на цю хвилину ми не маємо постраждалих. Насправді дякую службам і аварійній службі, і дякую Де Ес Ен Ес, і службам обленерго за те, що цю ніч і минулу ніч достатньо оперативно всі працювали.